Кріс Еванс не може бігти так швидко. Він не біжить так швидко. Я пам'ятаю, як біг ліворуч від тебе. По-перше, вони його прискорили. Він не біг так швидко. Вони його прискорили. Кріс Еванс не може бігти так швидко. Він не біжить так швидко ліворуч від мене. Зрозуміло. Вашингтон був чудовим досвідом. Того дня ми пробігли близько 15 миль. Тож, коли ви бачите мене під деревом, я буквально задихаюся, намагаючись подрімати. Не кажи цього, не смій цього казати.
Ліворуч від тебе.
Та ну, це ліворуч від тебе почалося як жарт. Знаєте, коли ви біжите або їдете на велосипеді, ви повинні вишикуватися і сказати, з якого боку ви перетинаєте. Отже, це почалося саме так. Тепер це просто дивно, коли ви йдете по вулиці або коли ви в ресторані, і хтось підходить, заглядає у вікно і каже «ліворуч від тебе».